Щирі вітання усім прихильникам програми «Музичний дарунок». Ми поспішаємо дарувати позитив та гарний настрій нашим дорогим та шанованим іменинникам. Дякуємо українським воїнам за оборону рідної країни. Переможемо! День народження-це особлива дата. Тому щирі та зворушливі привітання сьогодні линуть у селище Гвізд Надвірнянського району. Пилип'юк Світлану Миколаївну вітають рідні та близькі, сини Богдан та Микола, дочка Надія, онук Олежик, чоловік Василь. Люба наша матусю, немає більшого щастя, ніж вітати вас з днем народження. Ви наш скарб, наша найдорожча людина. Бажаємо вам жити довго і щасливо, оточувати себе чудовими людьми, здійснювати всі свої мрії і цілі. Любимо вас і безмежно пишаємося, адже ви ідеальна мама. У вашому житті настав етап, коли вже багато всього зроблено, коли є чим пишатися. Бажаю і подальшого процвітання в будь-яких напрямках. Хай сум та горе проходять стороною. Нехай ваше життя буде наче казка, в якій присутні лише найкращі моменти. З днем народження! Нехай здоров'я не підводить, нехай удача завжди буде в кишені, нехай на душі буде мир і спокій. Великого вам щастя та достатку! Нехай збудуться всі мрії, нехай успіх, радість і натхнення стануть постійними супутниками. Нехай голова паморочиться тільки від надлишку захвату, енергії та щастя. Бажаємо, щоб завжди оточували радісні та щирі посмішки рідних. Ще, звичайно ж, хочеться побажати, щоб завжди ви залишалися такою ж неповторною і чарівною. З днем народження! Щоб кожен день був неймовірним, яскравим, сонячним та мирним. Щоб радість, усмішки, обійми в житті були безперебійно. Наснагу й сили щохвилинно хай Бог дарує безупинно. І в день народження сьогодні купайтесь в квітах та любові.
Як це, скажи, бути сильною, мамо? Чому тебе життя не зламало? Як це ти вміла, життю далі раділа, ще один рік переможно зустріла. З днем народження, мила, мамо моя сильна, я тебе вітаю, Довгих літ бажаю, я за тебе Бога молю. Рідна, знаєш, як я люблю, і від серця просто кажу, мамо, дякую. Ти не чекала легкої долі, щастя своє будувала поволі, і не зламали тебе падіння, бо мала ти велике терпіння. З днем народження, мила, мамо моя сильна, я тебе вітаю, довгих літ бажаю, я за тебе Бога молю. Так ти знаєш, як я люблю, і від серця просто кажу, мамо, дякую. З днем народження, мила, мамо моя сильна, я тебе вітаю, довгих літ бажаю, я за тебе Бога молю, дуже сильно, рідна, люблю, і від серця просто кажу, мамо, дякую.